Ми приїхали з фонду Ріната Ахметова, щоб особисто від нашого засновника Ріната Ахметова передати вам новорічні подарунки.
Я мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу. 13-го року ми переїхали в місто Кам'янське з Дніпра. Купили цей дім. Тоді діти були під опікою, а в 15-му році силами нашої соціальної служби міста Кам'янське ми вирішили, що треба робити дитячий будинок. Наразі у мене зараз 7 діток. Діти дуже хороші. У мене син, йому зараз 35 років. 3 роки тому він вирішив, що теж може допомагати дітям, які залишилися без батьківського піклування, і створив дитячий будинок сімейного типу.
Отец-воспитатель в детском доме семейного типа – это, ну, и батько, и воспитатель, и куховар, и, ну, все подряд. И это очень приятно, ну, даже для себя, потому что это постоянно всегда развитие, это работа с детьми, то есть работа с будущим.
Мені на долоні злетіли хмаринки, дві білі сніжинки, і ще дві білі сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна.
У мене братиків 5, сестричок 3, Лиза, Ліза, Кароліна, а братиків Марк, Максим, Славик, я и мой братик Владик. 5 нас. Это мою маму зовут Аня, а моего папу зовут Сережа. Было весело. Красиво было малювати, это подарунки, ну, фоткатись. Я мрію, щоб війна это скоро закінчилась.
Фонд Ріната Ахметова вже 3 роки нам посилає подаруночки, костюми, дуже вдячні. Це дуже необхідно для наших дітей, особливо необхідно їм знати, що вони не одні, що є люди, які опікуються ними, що є люди, які завжди допоможуть їм. І це дуже важливо. Я дуже вдячна фонду Ріната Ахметова. Вони нас і юридично підковують, і психологічно допомагають. І я знаю, що якщо мені щось Знадобиться, я можу отримати консультації в цьому фонді. І тому я дуже вдячна, і це дуже хороше діло. Кожне Різдво, кожен Новий рік і Миколая нам дає поштовх до того, що ми надіємося на мир, надіємося, що все буде Україна.